Мене багато чого не влаштовує в місті зовсім. Починаючи від газонів, завершуючи доріг, дорогами. Ну а стан зупинки, що я можу сказати? Все як все в нашій Полтаві, на жаль. Я тут народилася, мені п'ятдесят два роки. То такого стану міста я не бачила давно.
Каркаси без сидінь та даху. двадцять шість зупинок громадського транспорту в Полтаві потребують дооблаштування. Це, зокрема, на вулиці Європейській, двадцять третє вересня та у мікрорайоні Левада.
Тодішнє керівництво управління розірвало договір із підрядною організацією на облаштування. І у нас в тому стані, в якому сьогодні є, чи були, верніше, зупинки, от вони такі і залишилися. Зірвані лавочки, розібрано.
Робочі проєкти по капітальному ремонту будуть коригувати, каже Валерій Пархоменко. Оскільки це обійдеться, поки невідомо.
Це були до військові, до початку повномасштабного вторгнення ціни. Сьогодні йде коригування робочого проєкту і експертна оцінка.
Знову йдуть кошти на ці зупинки. Вже ж були виділені раз кошти. Де, де зупинки і де кошти? Дуже велике запитання. Їх взагалі не треба було чіпати, навіть під час ковіду. На той момент також потрібно були гроші, а в даний час так це взагалі не тема для обговорювання.
Якщо це вже вирішили робити, то треба доробити, щоб воно не було так розбите, стояло. Буває різна погода, то дощ, то сніг. Люди чекають на вулиці без даха, тому зупинки треба доробити.
Ще на двадцять одну зупинку громадського транспорту у Полтаві чекає поточний ремонт. Їх мають пофарбувати та замінити деякі конструкції. Із міського бюджету на це спрямують п'ятсот тисяч гривень, розповів Валерій Пархоменко. Зупинки двадцять третя школа, бульвар Євгена Коновальця та Хіммаш, дві зупинки завод ГРЛ та дві митниця у процесі ремонту. Договори підряду на виконання укладені.
Це поточний ремонт наших зупинок. На сьогоднішній день їх сім вже ремонтується, взагалі двадцять одна на двадцять третій рік.
За словами Валерія Пархоменка, упродовж дві тисячі двадцять першого року у місті облаштували шістдесят сім зупинок. Електронне табло встановили на вісімнадцяти. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.